Привіт, мої маленькі слухачі та слухачки! Вітаю вас на каналі Казковий PLAYLIST. Вмощуйтеся зручненько, адже попереду казка, яка називається «ГвінПін і чудернацька мандрівка». Колись був пінгвін. Його звали ГвінПін. В міськім зоопарку він жив не один. Усі його милі пінгвінські тітки про полюс південний складали казки.
Там сотні пінгвінів,
казали вони.
Під сонцем яскравим посеред зими гуляють щасливі та ковзають всі снігами й льодами довкола осі.
А Гвін говорив на словаці завжди:
Побачите, я ще поїду туди.
Жилось в зоопарку чудово малечі, та він все одно готувався до втечі, бо марив про сніг, білу ніч і про вісь, і знав, що туди помандрує колись.
Їж рибку,
казали тітки.
Підростай, будь чемним, забудь про небачений край.
Та якось вночі, ти повіриш чи ні, утік наш ГвінПін через отвір в стіні. Ішов день і ніч, він усюди і скрізь шукав щось хоч трохи подібне на вісь.
Це щогла.
Весло.
Це опора намету. Ох, ося земна, не знайду тебе. Де ти?
Стомилися лапки в сумного малого, хоч де не ходив, не знайшов він нічого. Аж раптом побачив манливі простори і радо зі скелі шубовснув у море. У морі він був, як пінгвін у воді, креветок і криль знай ловив, а тоді відчув, як якийсь прохолодний потік удаліч далеко його поволік. Гвін плив, то пірнав, то нагору спливав, аж раптом країну казкову впізнав, де сніг і льоди випливають з води.
Пінгвінячий край! Я дістався сюди. Але де ж пінгвіни поділися всі? Де полюс? Чому тут немає осі?
Ще й сонечко сіло, запала пітьма, щипає мороз і нікого нема. Хіба що тюленя в дорозі зустрів.
Ой-ой, той тюлень його мало не з'їв. Та білий кошлатий небачений звір тюленя прогнав. Хоч вір, хоч не вір.
Спасибі,
промовив налякано Гвін. Всміхнувся полярний ведмідь. Це був він. А потім ласкаво спитав у малого.
Малюче, потрібна тобі допомога?
Ой, дуже, проблема велика у мене. Ніяк не надибаю полюс південний.
Ведмідь здивувався на це.
Як незвично. У нас тут теж полюс, та тільки північний.
Минала арктична сувора зима. Сумний був ГвінПін, мандрував бо дарма. Аж ось чорна спинка, чорненький бочок, з'явився зненацька полярний крячок.
Ова, це ж пінгвін!
Зацікавився він.
Негайно розказуй, що ти тут за один? Я знаю, де є ще такі, як і ти. Я щойно звідтіль, хоч за мною лети. Звичайно, я хочу, ні миті не гаймо.
ГвінПін попрощався з ведмедем негайно. У море шибовсть і помчали тоді. Крячок поміж хмар, а ГвінПін у воді. За милею миля втомились добряче. Аж раптом вода стала в морі гаряча. Довкола ширяють меч риби й кити. ГвінПін не здається.
Це варте мети.
Та скоро втомилися лапки і крила. Сердешний ГвінПін, ой, гребти вже не сила. Та перше, ніж він опустився на дно, крячок роздивився у морі судно. ГвінПін опинився на палубі враз, сказав капітан.
Залишайся у нас, тебе підвеземо, і то на дурняк.
Подумав наш Гвін.
Ну, тепер я моряк.
Дорога далека була, та приємна. Вже й берег. На нім від пінгвінів аж темно. Оці імператорські, гарні, примітні, аделі дрібненькі, та й дуже привітні. А далі? Та це ж дивовижні новини! Такі ж, як і він, субантарктичні пінгвіни. Підходили чемно один до одного і Гвіну казали:
Вітаємо вдома.
Наступного року полярний крячок зробив по дорозі на північ гачок. У той зоопарк, де пінгвіна родина вже слухала казку про мужнього Гвіна. Цю книгу для тебе написала Джулія Дональдсон. Ілюстрації намалював Аксель Шеффлер, а з англійської мови на українську переклав Володимир Чернишенко. Про те, щоб цю книгу побачив світ, потурбувалось видавництво «Читаріум». Сонечко, я була надзвичайно рада читати для тебе цю книгу. Якщо тобі все сподобалось, то буду вдячна за лайк та підписку. А ще залишай в коментарях книгу, яку тобі було б цікаво почути на цьому каналі. Попроси батьків, вони із цим обов'язково допоможуть. Ну і звісно ж, до зустрічі! Читала Валерія Олійник для каналу «Казковий плейлист».